Вітаю, шановні друзі! Мене звати Катерина Березіна, я модератор дивізіону «Сімейна психологія» Національної психологічної асоціації України. Хочу представити вам коротенький звіт нашого дивізіону за 2022 рік. Отже, в цьому році до нашого дивізіону приєднались 14 нових членів. Ми не змінювали внутрішній статут, тому місія та цілі дивізіону залишились минулорічними. Отже, місія дивізіону – це сприяння розвитку сімейної та дитячої психології шляхом інтеграції наукових і професійних аспектів з метою підвищення якості надання психологічної допомоги сім'ям, окремим членам сімей, дітям та молоді. Цілі дивізіону – це сприяти проведенню дослідницької діяльності у сфері сімейної та дитячої психології, сприяти здійсненню професійної підготовки та підвищення кваліфікації фахівців, які працюють з сім'єю, дітьми та молоддю, а також сприяти діяльності фахівців в сфері дитячої та сімейної психології. Перейдемо до розділу «Наша діяльність у 2022 році». На жаль, нам не вдалося провести дуже багато заходів, як ми планували напередодні 2022 року, але все ж таки ті, які провели, я сподіваюся, вони мали дуже велику користь, хоча б просто велику, без дуже. Отже, в липні 2022 року ми разом з Алісою Клименко, Людмилою Моряш, Вікторією Вороні провели вебінар, який називався «Ми вистоїмо. З любов'ю ми. Народження дитини, виховання, досвід інших сімей під час загрозливих подій». Цей вебінар був корисним абсолютно для всіх наших співгромадян, для всіх українських сімей. А наступний вебінар, який ми провели в листопаді 2022 року, був вже направленості більш такої професійної, тобто він був призначений для наших колег. Ми його називали «Робота психолога з родинами в умовах сьогодення». І в цьому вебінарі ми зібрали весь свій досвід, весь свій професійний досвід за 2022 рік, так, як в роботі з сім'ями в Україні, так і за кордоном. Наступні заходи, всеукраїнські заходи, були проведені завдяки чарівній Світлані Ройс, всеукраїнська, всевідома, так, психологиня, ну, можливо, я неправильно дуже слово таке підібрала, але я думаю, я трохи хвилююсь, коли я говорю про Світлану Ройс, і дуже пишаюсь тим, що вона є членкинею нашого дивізіону, і її ім'я на устах у кожної української родини. Тому Звичайно, що я хвилююсь, коли говорю про неї та про всі заходи, які вона провела цього року в нашій країні. Отже, серед заходів це, звичайно, не могла не зупинитись на заході «Психологічна безпека дорослих і дітей під час повітряної тривоги в школі», так, який був розроблений в межах програми «Безпечна школа». Також проєкт «Спільно дбай». Я думаю, всі ви чули, впевнена, що всі чули таку чудову руханку, так, практичну руханку для подолання тривоги, слова до якої я написала Світлана Ройс, і це проєкт спільний з гуртом «Танок на Майдані Конго» та Олександром Корешковим. Всі користувалися цією руханкою, всі її чудово знають. А також це практичні розробки, різні такі практичні картки, які я особисто рекомендую кожній українській родині, кожній українській дитині, кожній українській мамі, татові, так, бабусі та дідусям, так, і всі вони є у вільному доступі в мережі інтернет. І також інші проекти, які представила Світлана Ройс. Не буду я зараз їх зачитувати, я думаю, що діяльність пані Світлани Ройс, вона відома абсолютно всім. Хочу, щоб ви прочитали всі ці заходи, їх набагато більше, ніж я змогла вмістити в цю коротеньку презентацію. Так. І користуючись нагодою, я хочу привітати всіх з прийдешніми святами. Сподіваюся, що наступний рік принесе нам мир, перемогу. Ми будемо всі щасливі, будемо разом, будемо обійматися, так, незважаючи на всі події, які відбувалися з нами цього року, вони зробили нас сильнішими, дружнішими, якщо можна так казати, сподіваюся, так, і міцнішими. Ми вистоїмо за будь-яких обставин. Ми українська родина. І дякую вам за увагу. Сподіваюсь, до зустрічі в наступному 2023 році. Пока.